Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про радіатори охолодження. Ось такі у нас два екземпляри. Що ви скажете? І обидва оригінальні. Intel. Intel. Цей його радіатор йшов в комплекті років п'ятнадцять тому. Ці во вже зараз постачаються із новими процесорами, чотириядерними і міцнішими. Тут то сама товщина лише три сантиметри, цей півтора максимум. Вообще. Зараз тут ми бачимо мідна вкладка. Він і важить, бачите, мідна вкладка йде повністю через цілий радіатор. А цей просто виплавлений з мі-, з алюмінія. Він легесенький. Не знаю. Чому давніше було комплектувались такими, як то кажуть, дороговартісними матеріалами. Вроді би і процесори давніше були не такі потужні, не такі тепловиділяючі, як зараз. Недавно брав е- процесор е- ем дешний, правда. Ну, радіатор у нього був такий о. шість ядер, вісім, ні, шість ядер, дванадцять потоків. Там не знаю, яка тепловиділяємость у нього була, але з таким процесором. <laughs> Цей двох'ядерний Intel якого року? Д-, що? П'ятого року. П'ятого, дві тисячі п'ятого року, да. З таким во охолодженням. Не знаю. Можливо, раніше було краще, як то кажуть.